А можливо, росіяни і не надто ставлять на оперативні прориви. Поясню свою думку. Можливо, у них стратегія, і вони про це частково заявляли, це стратегія виснаження, фактичного обнулення українських військ. Тобто для них оця тактика тисячі дрібних порізів, та, яка призводить до загального послаблення на всьому нашому тисячокілометровому фронті, можливо, вона для них значно цікавіша, вони хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання того чи іншої, ну, назвемо це там, капітуляції. Можливо, що вони на стратегічному рівні, для них значно важливіше це оце постійний тиск на тактичному рівні, так, щоб на всій майже на всій протяжності війська несли втрати, ніде не було свіжих, умовно кажучи, там військ, які та, більш-менш відновилися і так далі. Можливо, їх це цікавить значно більше. Якщо вони вибрали таку стратегію, то їм просто і не потрібні ці прориви в прямому сенсі цього слова. Чи були в історії там людства стратегії на виснаження? Там мільярд. Ну, просто величезна кількість. Совок, наприклад, на другому етапі фінської війни, тобто після провалу першого радянської, як вона називалася? Глибока операція Тріандафілова, та, після провалу цього всієї стратегії, та, то вони перейшли до війни на виснаження. До чого це призвело Фінляндію? До підписання, ну, сепаратного мирного договору з віддачею частини територій, з незрозумілим статусом, ну і багато чого іншого.